Ці реклами по грі не були дуже популярними, як «Рожевий дракон», але мали місце також у 2022 або навіть 2021 році. Насправді так вийшло, що я скачав цю гру, але я коли завантажую гру, ніколи не дивлюсь рекламу, я оцінюю за скріншотами і по відгукам, а також сам опис гри. Я люблю ігри про тварин і магічних вовків з суперздібностями. Тому скачав собі її. Я не думав, що у цієї гри взагалі така реклама крінжова. Я точно вам скажу, що гра в реальності відрізняється від того, що показують в рекламі, і насправді вона прикольна. Та все ж ми тут зібралися, щоб поржати з даної реклами або поплакати, залежить від вас. Я так дивлюсь, у них там спочатку були нормальні рекламні ролики, типу полюй на тварин, протистояння між вовками та гієнами, колекціонуй героїв і бийся з босами. Тобто було окей, а потім щось сталося. А от тепер після декількох реклам починається наш улюблений трешняк.
Are you okay? You're welcome.
Певно, вони подивилися «Рожевого дракона» і подумали, що їм теж саме потрібно зробити. По-перше, вони перейшли з горизонтального формату на вертикальний, певно, що для Тіктока. А потім залили на Ютуб чи якось так. Вовка застали тигр і ведмідь, які вище за рівнем, але у головний герой вирішує тікати, а тому несподівано вовк падає на носорога і горішками прямо на ріг. Боже, як це боляче. Потім зустрічає кабана, він його проштрикує і типу помирає. Далі пішла якась незрозуміла нарізка з кліпами, що повторюються для чогось, і під кінець танець вовків. Тут, на відміну від «Рожевого дракона», є веселий кінець, але вони все ще робили звичайні анімації без крінжі. Тут можна було сказати, що це за треш, але це веселий і смішний треш, і не такий крінжовий, як попередній. Ця реклама як мем про танцюючого вовка, якого показував у минулому випуску, але є інша сторона реклам. Те, що вони полюбляють брехати, тобто недостовірність ролика. Наприклад, тут є дівчина-мисливець, і вона забрала з собою вовченя, але цього в грі немає, а в чому логіка брехати є, я не розумію.
Don't lie to me.
Плюс у них там є ще типу соціальні ролики на захист вовків від того, щоб на них полювали люди і вбивали, але самих людей у грі немає. Там тільки тварини, але який сенс пов'язувати і робити рекламу із грою, якщо в грі немає постановки такої проблеми?
<laughs> Який цікавий у вас вид запитання.
Якщо чесно, то деякі реклами мають якесь комедійне забарвлення плюс бойовик, і я не можу перестати сміятися. Рожевий дракон – це про сум, крінж, треш та печаль. Гра про вовків – це ржач і угарання від трешу.
Can collect and train different kinds of wolf heroes.
To move and fight. What's more,
Ух, ця реклама мені нагадала кліп Потапа і Насті «Стіль собачки», там, де Потап оце гавкав. Ось знову крінж під'їхав, як же вони люблять оце повторювати моменти того, як вовк падає. Це, звичайно, може застосовуватися як спецефект, але тут його занадто багато. А це тупо розводняк або клікбейт, називайте як хочете, але такого геймплею немає, це не 3D гра від першого чи другого лиця, як у типових онлайн-симуляторах з вовками. Це, ще раз нагадаю, стратегічна гра, а в стратегічних іграх зовсім по-іншому, тому я ненавиджу, коли аніматори таке роблять.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому, тупий виродку?
Перерва на те, щоб подякувати моїм спонсорам. Ви мене мотивуєте робити контент, також ставайте спонсором. Якщо хочете отримувати додатковий контент і відео для вас виходитимуть раніше, окрім цього, ви можете підписатися на мій другий канал, де я викладаю свої кавери українською на різні пісні, зроблені за допомогою UTAO. Це програма для синтезу вокалу, на відміну від вокалоїда, безкоштовна. Переходимо знов до огляду крінжі. Можна я це відео ніяк не прокоментую, бо я не знаю, з чого почати і як це сформулювати. Загалом більшість реклам – це як звичайна реклама. Деяка частина представлена якимось напівсоціальними роликами, але насправді у кінці цих роликів вони кажуть: збережи вовченят у грі, не у реальному житті, а в грі.
Save Wolf Pups in Wolf Game.
Потім ще присутній конкретний крінж і треш, крім того є реклами про факти о життю вовків. Я помітив ще одну річ, що їхні реклами не закінчені і обриваються, навіть не вискакує заставка гри. До того ж дуже багато реклам повторюються за наповненням. Це взагалі реклама як для іншої гри малюваки, і ви певно знаєте для якої. Ви не чекали, а відсутність цензури повернулася, ваші улюблені яєчка з дупи, ура! Я раніше про це не казав і не звертав уваги, але так вони люблять зображувати бризкіт крові. Іноді у них вона зелена, іноді ні. Але як для стратегічної гри таке допустимо. На Ютубі не так багато соковитої крінжі, тому я поліз в TikTok, щоб дістати вам таку смачненьку крінжатинку. Ух, це тотальний капець.
Чому завжди страждають омеги? Для чого цим горилам потрібен вовк? Що ці горили взагалі забули в холодному кліматі? А тут вони сплагіатили рожевого дракона, бо цуцика так само викинули, як і рожевого дракона. У них точно змагання по крінжовості. Вовчиця народжує з неї прям фонтан води, а згодом вона народжує білого вовченя, і вовк їх проганяє, бо думає, що це не від нього. Да.
Emotional damage.
Навіщо горилам їсти вовків? Вони травоїдні. Чому логіка? Хоча яка нафіг логіка тут може бути, якщо ці розробники гри просто хочуть більше грошей? Тому вони роблять все заради цього. Тільки я не розумію, як трешові реклами можуть принести дохід. Поясніть мені, будь ласка.
What the fuck what do you mean? How? How have you... Ah, man. You're just ruining it. Look at my lip.
В цілому тепер їхні рекламні ролики схожі за структурою та сюжетом на рожевого дракона. Але у рожевого дракона було показано мало геймплею і подовше крінжового сюжету. А тут по сюжету мама вовчика завжди помирає, вовченяткові доводиться підростити собі рівень і знайти зграю, а потім іде мститися. Вони знають, що вовки таких звуків не можуть видавати, і хто ці люди, що пишуть це чудово. Вони пишуть це по приколу чи на повному серйозі, бо мені від таких людей страшно. Інші люди-коментатори дотепні і пишуть за плагіат рожевого дракона. А також я посміявся з комента про The Ending Always Stays the Same, бо анімації з рожевим драконом були саме під цей звук. У своїх трешових анімаціях я так збагнув, вони люблять ні обожнюють показувати, як вовка побили чи ще щось зробили з його горішками. Дівчина, індіанець у холодному кліматі з німецькою овчаркою і напівоголена під час зими, я вахую. Ця реклама переходить усі межі допустимого. По-перше, статевий акт, якщо це не реклама презервативів, таке забороняється, по-друге, я вахую. Що ж, на цьому я закінчую огляд. По рівню крінжовості його не настільки багато, але перли вміють видавати, до того ж раніше вони робили абсолютно нормальні реклами. Просто зараз вони зіпсувалися, бо захотіли більше грошей.